У Соснівці на Львівщині більшість жителів перейшла на індивідуальне опалення. Однак школи залишаються все ще на централізованому. У майбутньому котельню, яка подає до них тепло, закриють. Тож у громаді шукають рішення, як забезпечити опаленням усі школи та дитсадки. Одним з таких закладів є місцева гімназія.
Соснівка мало мешканців, під'єднаних до централізованого опалення, і тільки на централізованому опаленні в нас три заклади в місті школи і два дошкільних заклади, садочки. Планується у нас модульні котельні.
Таку модульну котельню вже встановили біля дитячого садка, який відвідує 149 дітей.
Наш садочок всі ці роки обігрівався централізовано з котельні, яка розташована на території п'ятої шахти. Мережі старі, відповідно, теплоносій недостатньо подавався. Тепловтрати під час транспортування, шахта знаходиться далеко від нашого садочка. Постійні пориви призводили до припинення подачі тепла в садочок.
У новій котельні встановлені твердопаливні котли. Директорка дитячого садка каже, що модульна котельня зможе подавати тепло під час відключень світла.
У нас є генератор. На такі випадки передбачено генератор, дизельний генератор, тому також ми спокійні, впевнені, що все буде гаразд.
За словами Наталії Курінної, модульна котельня більш екологічна та енергоефективна. Загалом проєкт передбачає встановлення трьох таких котелень у Соснівці. Його реалізовують за підтримки німецького товариства GIZ, каже перший заступник мера Шептицького Дмитро Балко.
По Соснівці є дійсно дуже складна ситуація. Порядка 97% абонентів житлового фонду відключені від системи центрального опалення. Котельня розташована на території шахти «Надія», яка в процесі ліквідації. Тобто після закриття тієї шахти просто не буде технічної можливості навіть подавати теплоносій. В цьому році дійсно відбувся прогрес в цьому напрямку, тому що були розроблені проєктно-кошторисна документація, завдячуючи підтримці наших партнерів, донорів з уряду Німеччини, тобто GIZ, було передано дві модульні котельні на два дошкільних навчальних заклади.
Нагадаємо, Соснівка – не перше місто на Львівщині, де масово переходять на індивідуальне опалення. Вже майже 10 років без центрального опалення курортний Трускавець. Ольга Іващук, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львівщина.